Ми потрапили в центр "Ерудит" рівно 3 місяці тому. Ось якраз у нас сьогодні закінчилася програма "Інтенсив". І на даний момент, за підсумком закінчення програми, для мене особисто дуже очевидний результат. Зараз, коли я звертаюся до Марата, і я бачу зворотну реакцію, коли я посміхаюся, він посміхається у відповідь. Тобто ти розумієш, що з тобою живе людина справжня, яка реагує на тебе, яка з тобою взаємодіє, яка в дзеркалі твоєї емоції посміхається, з тобою сміється, веселиться. Це непередавані відчуття і радість. І щоразу, коли бачиш фахівців, хочеться їм казати дякую, дякую і тисячу разів дякую. Особливо, коли Геннадія бачиш, хочеться просто в ноги впасти. Так що це правда.
Центр "Ерудит" – це наша сім'я. Як мама особливої дитини, я знаю, що таких центрів, на жаль, не існує на території України. Чим відрізняється центр "Ерудит" від інших? Що тут дитина отримує дозовано всіх фахівців, починаючи від логопеда, закінчуючи соціальною адаптацією. Сенсорна кімната – це диво-кімната. Це кімната релаксу, перш за все. Перебуваючи там, дитина відкривається, відкривається, розслабляється. Це і для дітей, і для дорослих. Я, як мама, у мене на силу змушую себе звідти виходити, тому що хочеться там бути і бути, і бути, і бути, і бути. Світла сенсорна кімната – це кімната сенсомоторного розвитку. Результат після роботи в сенсорних кімнатах, безперечно, радує, по-перше, його емоційний стан, його фізична активність там спрямована в потрібне русло. І насправді вдома дитина відпочиває. Тобто для мене сенсорні кімнати відкрилися в новому світлі після того, як я їх побачила в роботі. Для мене важлива насамперед системність. Центр "Ерудит" – це якраз найідеальніше середовище, облаштоване насамперед для дітей не тільки особливих, для дітей і нормативних, де дитина може всебічно розвивати свої можливості та здібності.